Вітаю вас, мої дорогі діти!
Привіт, друзі!
Я дуже рада бачити усіх вас на останньому уроці дитячих фантазій.
Невже останньому? Як швидко пролетів час.
Так не слухав. Зате ми побували у чудових, фантастичних подорожах.
Так, ми були у країні іграшок.
А ще у будинку велетня.
Ще ми побачили місто майбутнього, де все роблять роботи.
А ще діти, я думаю, пам'ятають, як ми побували у селі, де пройшло моє дитинство.
А ви пам'ятаєте солодку країну?
Ще пак, як я можу забути, а наш політ на космічну станцію?
Це було чудово, але найбільш за все на мене справило враження місто, якого не видно.
А зараз, Неслухо, ми вирушимо ще в одну фантастичну подорож.
І куди цього разу? У печеру до розбойників.
Ні, ми сьогодні побуваємо у країні фантазій. Ти готовий, Неслухо?
Завжди готовий.
Тоді вперед!
Не зрозумів, тітонько, ви ж казали, що ми побачимо країну фантазій.
Ми вже саме у цій країні і знаходимось.
Чогось ця країна дуже нагадує ваше наукове дупло.
Справжня країна фантазій може знаходитись де завгодно, навіть у науковому дуплі.
А що у цьому особливого?
Тут можливо все. Тут сповнюються будь-які мрії.
Які завгодно?
А ти перевір.
Ух ти! Хочу, щоб у мене знову з'явилися крилля, щоб я зміг знову політати.
Ну як?
Ура! А ще я хочу, щоб була зима, пішов сніг і настав новий рік.
Я бачу, тобі дуже сподобалось фантазувати.
Ага, а тепер я хочу, щоб була осінь, осінь з дощами.
Хай у мене з'явиться парасолька, я не хочу хворіти.
І у мене парасолька ось так.
А мені більше подобається літо.
А я.
А може, ти хочеш дізнатись, про що фантазують інші діти, уявляючи, що можливо все?
Звичайно, мені цікаво.
Тоді вигадай мультик.
Мультик? Я можу вигадати мультик сам. Готові, тітонька? Нехай буде мультик.
Лисиця на сосні сиділа, а поруч ковбаса летіла. Зайчисько у ставок пірнав, він од морквини утікав. Ловили карасі рибалку, як тільки їм його не жалко. Сусідський котик сіно їв, горобчик віслюком ревів, а п'ятитонний самоскид чимчикував собі, як дід. На нього раптом із провулка напала зла презлюща булка. Рибини голосно співали, попід парканом танцювали слон, мавпенятко і блоха. Ну й нісенітниця, ха-ха. Це якась нісенітниця вийшла. Я такого не вигадував.
Чому?
А хіба таке може бути?
А те, що у тебе й досі крильця, таке може бути?
Ух ти! Я навіть нічого не помітив. Так можна нафантазувати все, що завгодно, і навіть не відчути різницю. Наприклад, що я поет, актор або винахідник.
Не фантазуй, що ти поет, а почни створювати вірші, тоді ти дійсно станеш поетом. Не фантазуй, що ти винахідник, а просто зроби якийсь винахід.
Я все зрозумів. Не забувайте, яка різниця між корисними і шкідливими фантазіями.
Дорогі діти, ми закінчуємо наш урок дитячих фантазій. Ми ще обов'язково зустрінемося з вами на інших веселих уроках. Фантазуйте, мої дорогі друзі!
Обов'язково зустрінемося. Я це точно не пропущу ні за що на світі.
До побачення, мої дорогенькі!
Бувайте, друзі!